Ще раз добренького дня. Давно я вам не показувала своєї полички. Це під пляшками теж он виглядають листочки, бачите? Бачите? Треба їм парниковий режим поки що. Вони всі укорінені. Зараз покажу вам. Дивіться, бачите, як розростаються. Ой. Тут що? Ну, тут так само деякі видно, деякі ще не видно, тому що де більш землі, де менше. Он, дивіться, бачите. О. Корінчики всюди є. Переживаю, щоб не поламати, як буду показувати вам, бачите? Дуже багато. А тут що у нас? Це португальські у білих горщиках. Оце дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Один в мене не прийнявся. Я його поставила, він там стоїть у воді. Тут що? Глянемо, глянемо. Бачите, тут пише Португалія. Маленькі тільки видно. Вони поприсипувані, я їх присипала землею. Такі горщики, це з Іспанії я привезла. Отакий інжирчик. Треба провітрити трошки, знімати. Отако. Трошечки провітрю. Не буду знімати повністю, бо сюди буде погано запихати. Щось я цього сильно залила. Такі важкі. Це ж все ж заглядаю. Заглядаю, да, щоб добре було. О, витягнула, бо погано стоїть. Тут ще у цьому стоїть один, бачите? Тут меншенький корінчик. Ох, який він вже чогось так по боку, гляньте. Зверху ще нічого нема. Ну, хай стоїть. Отака ситуація в мене з інжирами. Тут теж буде, о. А це вже понаготовлювала. Дивіться, це на черенкування вже наготовила. Отут вже почеренковані два відра. Тут. Отака красота. <laughs> Зараз піду з літньої кухні ще принесу пепіно. Да й такі діла. Вирощуємо інжири.